З нами на зв'язку начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Пане Павле, я вас вітаю.
Вітаю вас, Ян.
Ясно, що ворог ставить перед собою мету захопити усю Донецьку область і знову окупати і Слов'янськ, і Краматорськ, і Костянтинівку, і Дружківку. Які у них перспективи, на вашу думку?
Які б вони не малювали собі перспективи, ми робимо все, я навіть скажу впевнено, але це не буде самовпевнено, що ворог не пройде, і ці міста вже дев'яту річницю звільнення від такої короткої, короткострокової окупації відмічають, але так буде і назавжди. Я сьогодні, коли проводились короткі заходи, коли ми згадували бійців і добровольців, які віддали своє життя за визволення вказаних чотирьох міст півні, півночі Донеччини, я чітко сказав, що наше суспільство настільки консолідовано і розуміє, куди рухатись далі і що необхідно робити. Так ось зараз і наші потужні збройні сили, яких ще в дві тисячі чотирнадцятому році не було з такою потужністю, а давайте відверто говорити, вони тільки проходили процес формування і становлення. Зараз і суспільство, і Збройні сили розуміють, що наша мета – це звільнення всієї території Донецької області і інших тимчасово окупованих територій України, і після цього отримати вихід на адміністративні кордони України і, відповідно, наша перемога і закріплення на наших кордонів і підтвердження вже де-факто нашого суверенітету. Тому мова про те, що це може повторитись, і виходячи з тими заходами, які вживаються і по обороні вказаних міст, і по тому, як розгорнута взаємодія між військовою владою, військовим керівництвом, військовим командуванням, про це навіть не може вестися мови, і ми все робимо і налаштовані, повторюсь, для звільнення всієї території Донецької області.
Вірю, що обов'язково так і станеться. Але зараз яка ситуація, як у вас минає день щодо кількості обстрілів і ворожих атак?
День не минає спокійно, лінія фронту і там, де йдуть найзапекліші бої під постійними обстрілами, бойові дії найбільш активні і з наступальним позитивним характером мають на Бахмутському напрямку. Ворог намагається розвити успіх, який йому не вдається досягнути навіть найменших цілей на Лиманському напрямку, і Мар'їнський напрямок також є дуже гарячим. При цьому обстріли і, і ведуться по відносно віддаленим громадам, і ті, які дотичні до громад з наближеними з лінією фронту. Костянтинівка сьогодні була обстріляна, сьогодні було здійснено два авіаційних удари саме із застосуванням авіаційних бомб по Торецькій військовій адміністрації, по Торецькій громаді, і південь області зазнавав обстріл, обстрілів. І обстріляна була із систем, реактивних систем залпового вогню, з артилерії і авіаудари наносились по Авдіївці, де зранку сьогодні є одна особа, яка отримала поранення. Тому ситуація для Донеччини, на жаль, є відносно стала по обстрілам, а позитивною тенденцією по наступальним діям, але це буде коментувати вже відповідно військове командування і спікери Міністерства оборони визначені для того, щоб не було неправильного тлумачення інформації і її викривлення відповідно.
Вчора ввечері ми дивилися кадри того, як у росіян в Макіївці у прямому сенсі слова підгорає, так, злетів в повітря цей їхній склад із боєприпасами. Що вам відомо про взагалі настрої ворога у Донецьку, у Луганську? Які вони там собі плани на майбутнє малюють?
Ви знаєте, їх, як то підтримуюча терапія така, вона у них єдина, це пропаганда, і їх максимально мозок промитий, тих, хто там проживає, максимально тримають в такому вакуумі інформації з боку українських ЗМІ, з боку об'єктивних ЗМІ, навіть якщо вони є і на території Російської Федерації, хоч таких дуже мало. І в основному йде прокачка інформацією пропагандистського характеру з боку Російської Федерації, що ми закріплені, ми перемагаємо, ми там палимо танки, українські танки європейських західних партнерів і Сполучених Штатів Америки, але ж ми розуміємо, що це все є маячнею. А які настрої? Воювати ніхто, навіть ті, хто лишились, а їх лишилась дуже невелика кількість, іти ніхто не має бажання, це перше. Друге, вони е, розуміють, що щось іде не так по е, лінії фронту, тому що немає навіть з їх пропагандою заяв е, вагнерівців, які були і е, випарились, і, і просто знищені в своїй більшості. Немає заяв, що захоплений Бахмут, а зараз же і заяви такі, такі робити Не зовсім і їм хочеться, тому що розуміють, які перспективи. Я про них не хочу забігати наперед казати, але мені, розуміючи, як рухається лінія фронту, такі перспективи їх в лапках зрозумілі. Тому час покаже, як все це буде, але
Ну, генерал Сирський чітко сказав, що Бахмут буде звільнений, ми в це віримо, і най навіть по в цей інформаційний вакуум, який росіяни накрили частину Донецької, Луганської областей, ця інформація теж дійде. Дякую вам дуже за те, що були сьогодні. Це Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації.